За друге півріччя 2013 року в 44-й Чернігівській виправній колонії 19 засуджених жінок достроково звільнили від подальшого відбування покарань. Днями члени спостережної комісії, головне завдання якої – контролювати за порядком утримання засуджених, прозвітували про роботу за минулий рік.
Ми проводимо обстеження, ми проводимо контроль за дотриманням прав засуджених. Це основні функції комісії. Ми проводимо щомісячні засідання комісії, на яких розглядаємо питання стосовно умовно-досрочного звільнення або переведення з одних умов утримання в другі умови утримання. Це основні функції нашої спостережної комісії.
Представники органів місцевого самоврядування, виконавчої влади та представники громадських організацій. Всього 17 осіб спостережної комісії збиралися щомісяця минулого року, аби вирішити проблеми засуджених. Так, за 13-й рік на засіданнях розглянуто 95 справ, серед яких дотримання прав осіб, які перебувають за ґратами, та умовно дострокове звільнення.
В період перебування в установі виконання покарань засуджена особа повинна своєю сумлінною поведінкою, сумлінним ставленням до праці і сумлінним ставленням до навчання, це в випадку, якщо вона навчається, довести своє виправлення, не мати стягнень, а отримувати заохочення від адміністрації установи. Якщо засуджена особа має певну кількість заохочень, комісія установи може позитивно розглянути матеріали про застосування пільги.
Окрім цього, важливим завданням спостережної комісії є виховна та правозахисна функція засуджених. Стало доброю традицією проводити в виправних установах різноманітні культурно-просвітницькі заходи, де засуджені показують свої таланти та вміння. Великим досягненням 13-го року стали виплати засудженим жінкам коштів за новонароджених дітей. Підсумовуючи роботу, члени спостережної комісії не могли не відмітити і негаразди.
17 січня звільнена із слідчого ізолятора і переведена до установи, скажімо так, медичного, до психічної лікарні. Але те, що порушуються права громадян, те, що психічно хвора людина трималася в слідчому ізоляторі півтора року, я взагалі вважаю таке недопустимо. І на це, я вважаю, потрібно звертати увагу і прокуратурі, і керівництву.
Залишається проблематичним питанням прописки та проживання звільнених, адже чи не третина людей після колонії опиняється на вулиці.